Гляньте, яка краса. Белісімо. А це вже мої троянди. Це ота роза, що я вам показувала, величезна така ото в мене на этом, за двором біля черешні. Гляньте, наскільки вона густюча, скільки в ній слоїв. Звісно, воно попеклося це на сонечки, сонце дало своє. А це ось очки красна. Це така більш як бордо, хоча на відео вони одинакові. Ну, ароматні. Не, вот эти красивые, конечно, вообще. Ну, колюча, вона така колюча, капець. Такі, знаєте, як піроженко. <laughs> Не знаю її названня. Це Чорний принц, а це теж не знаю. От ці дві рози, оцю і оцю, мені подарили. Чисто ми тоді приїжджали за саджанцями до одного чоловіка. І він дав дві рози. То у нього оставалися вони, типу, що не розпродав. І дав мені. Ну, рози шикарні, звісно. Вот эти огромні тоже. Ну і ці красиві. Главное, що ароматні. Ну, а Чорний принц я вже, звісно, купляла. Оце Чорний принц. Лідію я купляла. White, White, Blue White, по-моєму. Біленька така. Ну, я вам потім покажу, вона, звісно, цей, не знаю, щось вона завжди така некрасива, печеться, згорає. Ніжна якась дуже. І оранж, то в мене бордюрка. Ну і все. Це все, що я до війни встигла посадити, а зараз вже нема смысла. Ну, коротше, такий букетик я собі сформувала. Гляньте, який красивий. Ну, окна заклеєні скотчем. Коли я його вже поддираю, не знаю. От природа моя, бачите, яка. <laughs> Так що так от. Красота, конечно, ляпота, нереально. Красиві, конечно, цвета. Дуже красиві. Главное, що ароматні. Потом попробую ще я із цих тоже поукоренять. Так що такі от дела.